Вон там 4 прихода сразу.
4 сразу?
Ага.
А то он ранкові.
Ось такі подарунки сиплять донбаські хлібороби.
Працювала система 2С1 122 мм. Це підривник осколково-фугасного снаряду. Мабуть, хлібороби, закінчивши роботу на полях, повертаючись з роботи, вирішили нам подякувати за те, що ми їм дали день попрацювати. 122 калібром, я так подозріваю, 2С1 працювало. Ну, а з 6 ранку попередили нас, що вони вже виходять на роботу, щоб ми знали, що вони на робочих місцях, щоб ми їм не заважали хліб убирати. Порядка 20 зранку
Да, і в 12 ночі ще було.
і 12 ночі так, по мелочі. В основному 2С1, 120,
Угу. 20, 80.
80. Шнек з комбайна якраз підходить. Мабуть, заряджають в нього і, повертаючись, кажуть нам добрий день. Те, що фіксують, це однозначно. Висновків ніхто не робить. І далі фіксування, я так бачу, що справа не йде. Перемир'я якесь однобоке. Одна сторона більш-менш виконує, вогонь тільки у відповідь, крупний калібр відведений. Це тримається на жорсткому контролі, но та сторона не збиралась, не виконує і виконувати не буде. Це вже не перше моє перемир'я. Закінчиться тільки тим, що вони обладнаються, укріпляться. Те, що треба підлатати, підлатають. Подекуди вже починають заливати бетоном, щоб довше їх потім звідти діставати. Зброю застосовувати не можна. От вони обладнуються, бачите, бачимо. Вогонь не ведуть, не ведуть. Значить, вогонь у відповідь не відкриваємо. Перевіряють, а чи не залишили ми позиції, не пішли хліб збирати. Так що хочу попередити, ні, ми всі на місці, позиції на місці, залишати ми їх не збираємось, все буде добре. І в нас є вогневі засоби, хай підходять. Добрий день ми їм зробимо в будь-якому випадку. Все починалося з ручних гранат. Цього вистачає. Зброї, боєприпасів.